Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, чудо іконою Галицької Матінки Божої, до якої сьогодні все українська проща є, і благодаттю Хрестів Божих, які особливо в Франківську є чудотворні, серед них хрест Кобзаря біля озера, що показує місце його вам я, і долучаємо наші молитви за всі святі наміри Пречистої Богородиці, всіх святих, до служб Божих У Г К Ц, П Ц У та римокатоликів, інших дружніх до нас людей у цей день, особливо за наших воїнів, козаків, захисників, їхніх рідних, близьких, полонених, ранених, несправедливо в'язнених, за всі наміри святі, за скорішу перемогу України з Богом. То слава Ісусу Христу і слава Україні, героям, слава з Богом і Богородицею, неділею святою. Вітаю вас, я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА». Прошу вас подивитись совісно відео ті, що я підібрав у цьому дні, але найперше хочу повідомити, що у нас трохи у місті є Ч П, тому що саме це місце святе, на якому, як передала Пречиста Божа Мати і Пресвятий Бог, будуть найбільші в Франківську прощі всесвітні, і причому біля Хреста Кобзаря зможуть стати люди не всі, а тільки ті, які будуть у особливій Божій благодаті у певні дні. Бог дозволить заходити в Франківськ тільки людям, які будуть мати третю ступінь святості, п'яту, а вже хто буде мати сьому,
Ще вищу ступінь святості зможе доступити до Хреста Кобзаря.
Це слова Пречистої Богородиці, не якісь видумки, щоб люди цінували, прагнули більшої святості. Бо дехто каже, нащо вона мені, я що, хочу монахом чи монахиною ставати, мені і так добре, і так далі. Але це премудрість Божа, коли Бог, Божа Мати прийде, тоді зрозуміємо більше те, але саме ми знаємо, що в дві тисячі вісімнадцятому році, коли сталося чудо ще в дві тисячі чотирнадцятому році, що від Хреста Кобзаря висохло болото давнє, про що розповідав вам я і показую вам його, яке воно було заросле, і жодне дерево на ньому не могло рости, тому що було, як кажуть в нас, моква. І в тій ситуації чудом від того хреста дуже символічно з заходу на схід болото почало висихати, очищатись від жаб, від пиявок, від всяких інших таких болотяних так, створінь, <laughs> десь бридких.
а натомість заростати прекрасно травою, квітами, деревами. І це такий маленький оазис в центрі нашого міста, буквально якихось чотириста метрів від нашої ратуші, від нашого головного собору У Ге Ка Це. І
дев'яності роки саме від цієї частини міста Франківська, вулиць, я був обраний депутатом обласної ради, то був округ номер сімнадцять, тоді переміг всього на сорок чотири голоси в другому колі головного москальського генерала Пугачова, який в нашому місті ставку мав. А від села Крихівці, яке поруч міста Франківська, хоч я не е, з того села, але люди довірили мені, як голові Франківського руху, представляти їх. І я був депутатом і обласної міської ради, очолював відповідно фракцію міської ради, найбільш численну, яку потім, е, власне, всякі хитрі бізнесмени розтягнули в різні партії, в тому числі партію ен ер у створили. Але коли ми ще були єдині, коли нас була більшість, понад сімдесят депутатів в міській раді, прийняли рішення, що не можна забудовувати ту частину міста, яка зараз традиційно у нас називається Сонячна Поляна. І навіть у генплані нашого міста, тоді, в дев'яностому чи дев'яносто першому році, я не пам'ятаю, бо був більш заклопотаний, власне, рейдами по Україні. В різних областях у всіх я побував, в тому числі і в Криму, але мої заступники це контролювали у місті, і я інформацію мав, що навіть внесено генплан, що ту територію не можна забудовувати. Але, на жаль, коли я вже не був депутатом, з початку двохтисячних років то місце почали активно забудовувати. В тому числі, коли сталося чудо, висохнуло болото давнє багатовікове, то там хотіли забудувати місце те, але, слава Богу, тоді люди небайдужі, очолені, до речі, депутатом Андріаном Волгіном, колишнім, який зараз героїчний воїн Зе Се У, проходить реабілітацію після чергового поранення Франківську, бачив недавно я його, дай йому Боже здоров'я всім нашим воїнам, захисникам і тим, які є з ними небайдужими патріотами. Тоді він проживає саме в тому мікрорайоні, де хрест Кобзаря, і люди не дали то місце забудувати, і в тому числі і мер міста Франківська Руслан Марцинків і більшість депутатів підтримали рішення міської ради це зробити, за що ми, безперечно, вдячні їм. І та територія була передана, частина біля Хреста Кобзаря, під молитовну територію каплиці Святого Духа Православної церкви України, яка там була споруджена дерев'яна, біля неї планується спорудження маленького храму.
Пошану славного першого покликаного апостола Андрія.
І, власне, є ще та територія, та, яка е, є не забудована е, ближче до вулиці Степана Ленкавського. І, як стало відомо, там хочуть зробити реабілітаційний центр е, для наших воїнів. Нібито справа благородна, потрібна, але, е, власне, було слово Матінки Божої, що від того місця, де є храм греко-католиків, посвячений всіх святим на вулиці Степана Ленкавського, до тої каплички Пе Це У не можна нічого забудовувати. Треба територію ту окультурити, щоб
Косити траву, бо я біля Хреста Кобзаря вже її тричі в цім році косив.
чудово, але забудовувати не дозволено. Чому? Тому що там мають збиратись тисячі людей. Там мають бути, коли я був депутатом, то я пропонував, щоб там були літні молодіжні табори Пласту, Соколу, Січі, нашої шкільної молоді, з дитсадків хлопчики, дівчатка, ті, які старші, щоб вони виховувались в патріотичному, побожному дусі, що це місце особливо сакральне, місце найбільших яв сонця Бога і Божої Матінки в Україні. Це слова Пречистої Богородиці, які підтверджені тим, що є дійсно сонячні знаки, що показую вам я відео не раз, які були в минулі роки і в цьому році особливо все більші ці знаки, все більше Бог доказує, що Він з нами, що на тій поляні, як говорив вам я, кожної п'ятниці з закритими очами я бачив в молитві і великого Кобзаря, інших наших славних героїв, яких число все більше росте, воїнів наших, страдників, діточок в тому числі, жіночок, яких Бог хоче вернути серед Божих обранців. І буде той час, коли там моляться зараз ті, які вже святі, безсмертні, хоч люди не хочуть туди йти, не вірять у ці пророцтва, на жаль, і не виконують наказ Бога і Божої Матінки, наші єпископи, священики, які мали б організувати до чудотворних хрестів щоденні прощі почергово від кожного села і міста України, як це сказала Пречиста Божа Мати, особливо Прикарпаття і ближніх е, сіл і міст України, і говорити, не тільки молитись, а говорити за ці прекрасні пророцтва і просити, щоб Україну неньку скоріше спас Господь Бог і за його благословенням її очолили сонячно воскреслі святі. Тому що по логіці ми маємо зрозуміти, ті люди, які побожні, що ті, які святі, ті, які в Бога навчені в сонячному Божому раю, як жити, то коли вони прийдуть, то вони будуть нас учити цьому, як Богу годити. І ми під їхнім керівництвом, ми грішні, Маємо йти і все ставати святіші, праведніші. І це має бути неминуче, та хоче Бог і Божа Мати. Як би люди не крутили в різні боки, не хотіли би чванити, що вони самі собі дадуть раду, але без Бога раю не буває. Без Бога буває тільки пекло. Пам'ятайте те, і те пекло, яке ми маємо в Україні, і ще більше будемо мати в світі, коли зараз це хочуть закрутити ті, які бісові діти, то є через наше невірство, через нелюбов, через недовіру до тих людей, які, власне, від Бога, від Божої Матінки кажуть, що робити, як жити. І якщо б люди молились там тисячами, нагадаю вам я, до весни дві тисячі чотирнадцятого року, а хрест стояв з дві тисячі дев'ятого року там, то ще тоді мав би прийти Бог і Боже військо до Франківська, і не було би стільки жертв, не загинуло б стільки людей, тому що Бог міг би прислати героїв, яких в нього багато, але Бог вирішив набрати героїв саме з тих сімей, що до яких він верне героїв, і вони розкажуть, як жити, як Богу годити. Я говорив, що саме з нашого міста єдиний воїн з цієї Галичини мав ім'я і прізвище Великого Кобзаря Тарас Шевченко, який віддав життя за Україну неньку в дві тисячі п'ятнадцятому році, саме в травні, який вернеться як ад'ютант Тараса Григоровича Шевченка. На Майдані, нагадаю вам я, загинув єдиний юнак з Івано-Франківська, який був саме з тої школи, яка найближче до Хреста Кобзаря, який вернеться як прапороносець Тараса Шевченка, який поруч його сім'я живе, дідусь його дуже побожний дяк у храмі Святого Духа, і багато років дякував у нашому головному храмі У Г К Ц Святого Воскресіння Ісуса Христа. Мирослав його ім'я особливе таке. За мир і славу, за те, щоб справжня була наша козацька християнська держава. Отож, подивіться відео те, як протестували наші івано-франківці проти забудови того місця, що я, безперечно, сто відсотків і ті сили, які я представляю, підтримую їх, за що на Фейсбуці є публікація моєї позиції про це під цим фото, що показував я, і даю такий маленький скріншот, що ви зробили стоп кадри і прочитали, що ж написав я. А також подивіться інші відео, і дасть Бог, зустрінемось завтра.
Жителька Івано-Франківська Яніна Маркута розповідає, що мешкає на вулиці Короля Данила, недалеко від зеленої зони біля міського озера, де планують спорудити реабілітаційно-оздоровчий комплекс. Жінка говорить, що місту потрібні такі заклади, але для будівництва варто обирати інші місця.
Ми з чоловіком часто любимо сюди прийти на гамаку повисіти. Тобто це таке оаза в центрі міста біля озера. Там, оскільки у нас вже озеро і парк надзвичайно перенаселене, це дуже класне місце, де можна посидіти, послухати цикади в траві просто. Людям нема де відпочити в Франківську. Є парк, де дуже багато людей, є озеро, де, щоб постояти на воду, подивитись, ти маєш постояти спочатку в черзі, тому що так багато людей. Перенаселено. Людям немає де побути на природі.
Щоб висловити протест проти спорудження реабілітаційно-оздоровчого комплексу в межах вулиці Романа Гурика і міського озера, другого серпня понад двадцять людей зібралися перед будівлею міської ради. Вони принесли із собою плакати з надписами «Хочу дихати» і «Парк – це легені міста, не душіть нас забудовою». Серед учасниць акції дружина військовослужбовця Анастасія Кащеєва.
Я думаю, що е, чоловіки, сини, військові, які повернуться, вони офігіють з того, куди вони повернуться. Того, що наша міська влада повністю знищує місто. В той час, коли самі класні люди, блін, там і не можуть бути тут, щоб відстоювати це. Напевно, меру не треба, напевно, меру є де гуляти.
Ярослав Михайлюк каже, що мешкає на Південному бульварі. З його слів, на місці, яке планують забудувати, люди своїм коштом висадили приблизно п'ятдесят дерев – дубів, сосен, акацій.
Так як відстояли ту частину озера, де планували збудувати церкву, так само люди будуть відстоювати і ту частину, яку хочуть поставити під забудову. Тому що, дивіться, раніше була рекреаційна зона на міському озері, тепер вона практично знищена. Залишилося оцей невеликий клаптик з боку Гурика і до Ленкавського.
В адмінбудинку у цей момент відбувалася чергова сесія міської ради. На ній депутати розглядали питання про оголошення конкурсу із залучення інвестора для спорудження реабілітаційного центру. На сесію прийшли приблизно п'ятнадцятеро містян, щоб висловити протест проти такого будівництва.
Я дуже вдячна всім, хто воює і хто дійсно віддає і здоров'я, і життя. Це е, таких центрів дійсно має бути багато. І в, в, в Івано-Франківську вони теж будуються, причому часто будуються приватною ініціативою. І вони не будуються в центрі міста. І ті люди, які будують, вони купляють своїм коштом ділянки, вони облаштовують, збирають кошти на ці ділянки. І вони не претендують на те, щоб забрати в громади міста ті міста, які і так потрібні. Чому це постійно міське озеро? Зробіть нарешті мораторій, облаштуйте там нормальні зелені зони. Да, там хащі зараз.
Але вони там, тому що міська рада не виділяє грошей на облаштування цих ділянок.
Про доцільність спорудження реабілітаційного центру доповідав головний лікар Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк. Він сказав, що такий заклад – життєво необхідна річ.
Ми бачимо, яка ситуація, скільки є у нас тих дітей, які є е, поранені, які сьогодні приходять до нас і в нашому госпіталі, і по всіх медичних закладах вони знаходяться. Війна ще не закінчилась, і ми не знаємо, скільки ще буде тих дітей і скільки буде тих людей, яким просто буде необхідно це робити.
Підтримати спорудження реабілітаційного центру поблизу озера на сесію міської ради прийшли приблизно двадцятеро військовослужбовців та ветеранів.
Таких реабілітаційних центрів взагалі в Україні небагато є, а їх зараз є дуже мало по потребі і має бути більше, більше і більше. Цей реабілітаційний центр буде ефективним, я впевнений. Перш за все тому, що близько розміщена міська лікарня, госпіталь і, що немаловажно, саме озеро буде виступати елементом реабілітації.
Після дискусії депутати підтримали оголошення інвестиційного конкурсу на будівництво реабілітаційного центру в межах вулиці Гурика та Центрального міського озера. За це рішення проголосували двадцять п'ять із тридцяти одного депутатів.
Хочу подякувати громаді, бо ми свого часу, я пам'ятаю депутатам міської ради, ми чергували вночі, сиділи, пам'ятаєте, і саме цю ділянку, частину цієї ділянки ми відвоювали, щоб там не була забудова багатоквартирних будинків. Тому я вдячний громаді і що зараз ця земельна ділянка буде йти за потребою, за потребою ветеранів, ветеранів нашої війни під реабілітаційний центр. І я ще раз підкреслюю, я не підтримую сьогодні, щоб учасники бойових дій десь були там, десь були за містом.
Степан Панкалюк, Наталія Веселовська, Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мітингувальники, за даними ЗМІ, були обурені діями співробітників Т Ц К, які затримали кількох хлопців та утримували їх у будівлі. Увечері у суботу третього серпня в місті Ковелі, що на Волині, сталися мітинги протесту поблизу місцевого відділення Т Ц К. За даними місцевого видання Евіс Н, причиною стало затримання декількох хлопців. Із посиланням на очевидців видання пише, що на Шацькому блокпості працівники Т Ц К зупинили хлопців та доправили їх до Т Ц К. У хлопців забрали телефони і ключі від машини. Обурені люди влаштували мітинг біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Йдеться у повідомленні. Також зазначається, що пізніше затриманих відпустили, однак протести тривали. У соцмережах з'явилися численні відео з місця подій, які почалися ще вдень і продовжувалися вже пізно ввечері, продовжилися і вранці четвертого серпня. Телеграм-канал «Топор Помсти» з посиланням на джерела в офісі президента пише: «Пока в Ковеле, Волынь, не утихают страсти, в офисе президента срочное совещание. Лично глава офиса президента контролирует ситуацию через силовиков, которых по его требованию срочно направили туда, чтобы гасили пожары и обещали людям все А потом всем раздадут по статье и загоняют, чтобы молчали. В той же час прокурор Жабрівський пише наступне. Розпочинаємо з анекдоту, коли одеський єврей вирішив зекономити грошей на телеграмі у Нью-Йорка. Написав Ізя усьо. Американський єврей ще більш економний, написав Ой. Сьогодні закінчився термін перебування Зеленського на посаді президента України згідно статті сто третьої Конституції України і рішенням Конституційного суду від дві тисячі четвертого року повноваження президента закінчується у останню неділю п'ятирічного перебування його на цій посаді. Ми пам'ятаємо, що двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася інавгурація Зеленського, двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року термін повноважень закінчився. Чутки про те, що воєнний стан в Україні діє, підстава застосовувати статтю сто восьму Конституції України, відповідно до якої президент має складати повноваження після вступу на посаду новообраного президента, але усі ці коментарі є особистою думкою людей, які про це говорять. Єдиний компетентний орган, який має повноваження трактувати суд цього питання, це Конституційний суд України. Також чую думки про те, що ті, хто говорять про нелегітимність Зеленського на посаді президента України, вважатимуться пропагандою російських ей пе ес о. Хочу зауважити, що у громадянина Зеленського було достатньо часу для того, щоб звернутися до Конституційного суду і отримати належний висновок з приводу його повноважень. Зеленський цього кроку не зробив. Бачу дві причини. Перша, його юристи сказали, що термін його повноважень як президента закінчився. Друге, мабуть, усі вони мали десь і Конституцію, і закони України. Через це хто буде мене обвинувачувати у просуванні російської ПСО, хочу заспокоїти, в Україні все повинно бути по закону, і тоді не буде ніяких еківоків у сторону московицької пропаганди. З двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський буде тільки громадянином України. Дивлячись на те, як фактично відбуваються дії, що можуть інтерпретуватися і як замах на узурпацію влади в Україні, маємо ймовірність, що лідер і власник «Слуг» вирішив собі продовжувати повноваження президента України і управляти країною. Але він має знати, що до висновку Конституційного суду в його діях вбачатимуться ознаки замаху на повну узурпацію влади. Це очевидні публічні злочинні дії за українським законодавством і судочинством. Переконаний, що наступний президент України звернеться до Конституційного суду щодо легітимності перебування Зеленського після двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року на посаді президента, і після цього рішення, у випадку рішення щодо неконституційного перебування на посаді, він понесе відповідальність. Тоді всі його укази потребуватимуть підтвердження легітимності, які і здійснені видатки на їх виконання. Це ми говоримо про юридичну площину легітимності перебування на посаді Зеленського. Зрозуміло, що сьогодні в ОПІ переляк, бо хтось може прийти виганяти їх із Банкової. І хочу сказати, заспокойтеся, штурмувати могла б пасіонарна частина українського суспільства, але більшість з них воює на фронті, а інші волонтерять і тримають економіку. Окрім того, пасіонарна частина українського суспільства усвідомлює, що переворот в країні не сприятиме допомозі нам зі сторони західних партнерів для перемоги над московитами. На таке питання здатні лише провокатори та новий піп Гамона. Але питання легітимності має і моральну площину. Зеленський втратив і моральну легітимність від сімдесяти трьох відсотків підтримки виборцями у дві тисячі дев'ятнадцятому році до вісімнадцяти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому Році падіння його рейтингу, але питання навіть не в падінні довіри, а в тому, що він як президент не пропонує українцям шлях перемоги для України. Він не пропонує об'єднання української нації, не форматує сьогоднішню війну у народну війну. Зеленський не зупиняє, навпаки, поглиблює мародерство серед чиновників. Єдине, що ми чуємо від Зеленського: дайте більше грошей, а ми тут самі вирішимо, як їх розподілимо. Він продовжує деінституалізацію країни, коли нищить всі інституції, немає реальних Верховної Ради, Кабінету міністрів, Генеральної прокуратури, справедливого суду та інших інстанцій. Всі вони швидше нагадують сервіс його оточення. Єдине, що всі відчувають, це оселення страху через батіг полювання для призову чи знекровлення економіки. Мобілізація стала для влади улюбленим покаранням для українців, що не бачить у лихварській зграї слуг своїх господарів. На моє переконання, Зеленський втратив не тільки юридичну легітимність, але й морально. Хочу сказати, якщо у нього є хоч крихта любові чи поваги до України та української нації, то він має до кінця дня сьогодні запропонувати уряду воєнного часу і сам мобілізуватися до війська, не завдяки наперекір, але однаково переможемо. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
БОРІМОСЯ і поборемо, молімося і вимолимо. СЛАВА УКРАЇНІ!